Розпочато поєдинок. Другий. Зараз момент. І як же зараз не попадати. Момент розігрують удари. Дуже добре зараз було. Зараз одразу двох проходить, тільки я це сказав. Замасло один проти двох. Момент. Брехов не встигає, 1-0. Відкриває рахунок Agiliway. Ярослав Гук забиває. Прям в коментаторську. Зараз момент і 2-0 стає рахунок. Бринецький забиває. Подвоює. На ліву бровку. І це точне підсилення зараз для атаки. Як для атаки, так і для захисту. Близнюк, удар. І Брехов витаскує. Буває, буває. Сьогодні формула пива у нас. Таке може бути тільки в бронзовій лізі. Удари! Ледь не Близнюк.
Раз, два, Тьом!
Близнюк. Гарно притягує. Данилів на Близнюка. Близнюк.
Зворотній дай!
Лютий встиг витягнути удари. Єрмола Назарій забиває третій. Секунду завершення першого тайму.
Грати мали! Грати мали! Ваня, Ваня, Вань, Вань, Вань!
Атака зараз проходить. Удар. Брехов. Розпочинається другий тайм. Данилєва. Єрмола пробиває. Брехов рятує свою команду. До речі, незважаючи на вже три пропущені голи, Брехов. Ой-ой-ой-ой-ой, який гол зараз забиває!
Давай, давай, давай!
Ну, такі. Команду. Удар Швець! Удари 3-2 зараз.
Давай, давай, давай!
Скорочують відстань до мінімального. Смолинець забиває.
Брехов. Закидання на Швеця. Швець розворотом. Можна бити. Швець удар.
Ближче, Адріан! Ближче! Кидайся!
Гричук. Гричук проходить. Який момент? Удар і повз стійку просто. Брехов не точно дає. Данилів підбирає. Данилів пробиває. Брехов пропускає. 4-2 стає рахунок.
Підійшов на метр, блядь!
Лютий. Пробиває Лютий. Лазуркевич виносить вперед. Удар. Повз ворота проходить. Попадання в лігу конференції, адже забезпечити ще ймовірно не вдасться. Адже з Поліссям у них зараз порівну очок. Проте рух за кількістю забитих дістає зараз Матвієнко. Швець. Швець помиляється. Зараз є можливість і як так Михайлишин не попадає.